Вітаю, Христос народився. Вітаю всіх святами. На жаль, маємо втрати в громаді, їдемо якраз з цвинтара. Поховали нашого воїна Сергія Морозова. На жаль, завтра о 10:30 Ольги Володимира буде прощання ще одним воїном, лейтенантом Захаром. Тому вічна пам'ять всім нашим героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. І, на жаль, ці різдвяні свята теж втратами для франківської громади. Ще раз співчуття всім рідним загиблим нашим героям. Сьогодні почав день з молитви. Маємо храм старовинний Йосифа Обручника на Гірці. Відзначали храмовий праздник, молилися за перемогу. Дякую владиці Володимиру Війтишину, який очолив архієрейську службу. Тому сьогодні наш храм на Гірці відзначає чергову свою річницю. Також вчора на Різдво Христове розпочав 15-й фестиваль «Коляда на Майзлях». Фестиваль, який з сумом цього року, адже був розпочатий в пам'яті всіх воїнів, гуртом «Коралі», а також батько нашого героя також розпочав цей фестиваль. Але фестиваль «Коляда» відбувається. Дякую владиці Миколаю, який очолив службу, і відповідно запрошую протягом 5 днів відвідувати на нашій соціальній сторінці або в храмі Царя Христа, або завтра о 16 годині на Вічовому майдані, долучатися до збірки грошей на Збройні Сили України. Ну і на завершення коляди на Майзлях ми запросили особливий гурт, це Пікардійська терція, яка буде колядувати теж на Збройні Сили України у нашому храмі на Майзлях. Тому фестиваль розпочав свою діяльність сьогодні о 17 годині. Також, користуючись нагодою, запрошую переглянути виступи. Також хотів би подякувати службі у справах дітей. Добра така традиція на святий вечір. Ми завжди сідаємо з дітьми, які, на жаль, або не мають своїх батьків, дітки-сироти, або які вилучені з батьківських, хоча б в такий спосіб подарувати радість тої святої вечері. Тому дякую службі у справах дітей. Долучився владика Володимир Війтишин.
Долучилися інші представники. Дякую всім, хто всиновив дітей, хто прийняв дітей. Це є дуже важливо. Також маємо добрі новини. На святий вечір у міському пологовому будинку народилося четверо дітей, троє хлопчиків і одна дівчинка. А на саме Різдво Христове 7 числа маємо п'ятеро дітей. Це є в нас народилося двоє хлопчиків і троє дівчат. Нагадаю, громада далі підтримує народження дітей. Хто народив в міському пологовому будинку, якщо це військовослужбовця дитинка, то 50 тисяч, якщо ні, то 20 тисяч гривень ми даємо на допомогу. Але тішимося, що дітки народжуються на святий вечір четверо дітей, і на саме Різдво Христове п'ятеро дітей народилося в нашому міському пологовому будинку. Хотів би на завершення щиро подякувати нашим захисникам за все, ще раз висловити співчуття рідним наших загиблих. Ще раз нагадаю, що завтра, на жаль, відбудеться прощання о 10:30 в храмі Ольги Володимира з нашим воїном Захаром. Вічна йому пам'ять, вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя на московсько-українській війні. Дякую вам, слава Україні!